А тепер я хочу сказати, чому вам варто подивитися цей випуск, оскільки я пробувала записати випуск про Канаду шість разів. І е, всі шість разів зірвалися. Деякі напередодні зйомок, деякі е, не доходили до зйомок чи до взагалі до планування якоїсь дати. Я розумію, що люди не хочуть говорити е, щось погане про країну, в якій вони зараз проживають. Але таких історій, яких я наслухалася, мені здалося, що це е, потрібно висвітлити, оскільки еміграція має дуже багато фільтрів і дуже багато людей ламає, дуже багато людей навпаки вистрибують і роблять собі краще життя. Але я дуже вдячна, що я знайшла Нелю, і вона поділилася своєю історією еміграції, своєю негативною та позитивною стороною життя в Канаді та в Америці. І також вона поділилась історіями, які відбувалися за період, як вона там проживала. Тому я вам бажаю подивитися цього випуску для того, щоб розуміти якусь реальність людей і що насправді відбувається, про що мало хто говорить, про що медіа не висвітлює.